Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати новорічну страву, яка називається новорічні шишки. І для цього мені буде потрібно двісті п'ятдесят грам печива. Я вже зважила завчасно, у мене тут рівно двісті п'ятдесят грам. Якщо у вас печиво звичайне молочне, то потрібно то сюди додати ще три столових ложки какао, два або три, дві або три столових ложки. От, ну, так як в мене зразу воно з какао, то я не додаю. І його зараз я перебиваю у блендері. Я вже печиво перебила на блендері і вийшла в мене ось така міленька суміш. Поки печиво відкладаю. Далі мені потрібно сто грам масла. Я також вже його зважила завчасно і зараз я його ставлю у мікрохвильову піч, щоб воно його розтопило. Масло в мене вже розтопилося і я його виливаю до меленого печива. І далі мені буде потрібно три столових ложки згущеного молока і риска. У мене молоко домашнє згущене. Так, кинула три ложки і тепер це все ретельно перемішую. Я вже повністю перемішала суміш і в мене вийшла вона ось така за консистенцією. І тепер я переходжу до формування самих шишок. Беру прямо в руку і формую шишку. Ось я вже сформувала першу шишку і відправляю її в тарілочку. І тепер роблю всі шишки і тоді повернуся до вас. Я вже зробила і в мене вийшло сім шишок. І тепер я їх відправляю в холодильник на тридцять хвилин. У мене вже пройшло тридцять хвилин і я вже витягнула із холодильника. І вони вже стали більш таки твердіше печиво, застигло. Так, відкладаю і переходжу до пластівців. Я взяла ось такі пластівці.
Я висипала в тарілочку, щоб мені було зручно, і зараз я буду вибирати пластівці, ті, котрі будуть нагадувати ось таку форму. Ось такі. А оті, наприклад, які ось такі, та, то я їх не буду брати, вони мені не підходять по формі. І буду робити форму шишки. Беру першу шишку. Видно, що вона вже застигла, вона вже більш така твердіша. Ставлю її на досточку. І тепер формую шишку. Я зробила перший шар і тепер переходжу до другого. А другий я кладу шахматним порядком. Я дороблю всі решту шишок і повернуся до вас. Я вже доробила всі шишки, і вони в мене мають ось такий вигляд. І останнім, що мені буде потрібно, це мені потрібно буде цукрова пудра і ось таке ситечко. І зроблю такий ніби сніжок. І посипаю пудрою. І все, тепер мій десерт новорічний повністю готовий. І якщо ви любите, щоб було печиво не сильно тверде, то можете його зразу споживати або ставити на святковий стіл. Якщо ви любите, щоб воно було більш твердіше, то можете ще поставити на одну годинку в холодильник, щоб воно вже добре так затверділо і мало свою таку тверду текстуру. Якщо ви любителі шоколаду, какао, то цей десерт є саме для вас. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, які ви десертики будете готувати цього року на Новий рік. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, всім бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.